На днях Іран завдав ракетного удару по території Пакистану, де, за словами іранців, вони знищили представників одного терористичного угруповання. А так ось сьогодні вночі Пакистан наніс сам авіаційний нібито і ракетний удар по території Ірану, і що зазначається, що ПВО Ірану не зреагувало на це. Не знаю, наскільки це буде мати продовження і наскільки це не скоординовані дії, в принципі, бо треба розуміти, що Пакистан – це ядерна держава, офіційно ядерна держава. Іран, можливо, по певним чуткам, все ж таки теж має якесь, можливо, ядерну зброю. Тобто це все дуже серйозно. Але це все, звичайно, наслідок того, що світ не зреагував на агресію проти Грузії спочатку, потім України, анексію Криму. І тепер ми бачимо, що сусідні держави навіть з ядерним потенціалом можуть один одного атакувати. Підписуйтесь на мене.